Що ж, додивився недавно другий сезон. Сьома серія «Гра в кальмара». Ну що ж, одразу кажу, мені перший сезон сподобався більше. Що ж, «Гра в кальмара» це така. <coughs> Ой. Це серіал корейський антиутопія. Ну, антиутопія. Це як тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, Новий прекрасний світ. Ще чи це чи японський, чи якийсь там Королівська битва. Ну, а це серіал корейський, не північно-корейський, а південно-корейський, само собою. Розповідає, як ем, простий бідний люд набрали грати в ігри на смерть. Не буду спойлерити багато, в ігри ви самі побачите. Естетика прикольна, серіал цікавий. Ну, він стандартний, як на Голлівуд. Він, здається, що був спершу в Netflix виграв, був самим популярнішим серіалом. Що ж, корейське кіно відомо, наскільки ж там там Оскар отримали. Паразити фільм. Теж було діло. Ну добре, «Гра в кальмара». Squid Game. От, що ж, рекомендую подивитися. Ну, перший сезон бомбезний.